Привіт, мої улюблені друзі! Сьогодні ми з вами трохи зануримося на дно і поговоримо про ультрабюджетник, або, як ще кажуть в мережі, бабуся фон чи смартфон для дитини, проте з броньованим екраном. Ним навіть можна забивати цвяхи, і повірте мені, сьогодні ми будемо займатися саме цим. Однак в кінці відео. Крім цього, у нього ємний акумулятор, швидка зарядка, багато оперативної та постійної пам'яті, непогана камера, NFC і все це за небагато грошей. Тож, друзі, кому цікаво, влаштовуйтесь в зручне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Приїхав до мене смартфон в фірмовій упаковці, всередині якої, окрім нього, я знайшов затемнений чохол, голку, USB-кабель і блок живлення потужністю 33 Вт. В цьому плані, в принципі, нічого цікавого і нового. Чого я не можу сказати про колір, який до мене приїхав. Ви тільки подивіться на нього. Офіційна його назва Champion Gold, тобто такий, знаєте, золотий чемпіон. А я от коли на нього дивлюся, я бачу шпалери моєї бабусі. Так, шпалери моєї бабусі, тому якщо вам він сподобався і ви хочете себе почувати як дома у бабусі, можете купувати собі такий колір. Не знаю, наскільки це було смішно, але я реально думав над цим жартом. Якщо він вам навпаки не сподобався, тоді можете подивитися в бік класичної темно-сірої версії. Мені здається, вона буде трохи більше користуватись попитом. Однак це суб'єктивно. Окрім люксового фірмового кольору, цей смартфон також може похизуватися блоком камер, як у останніх айфонів. Подивіться, в правій руці у мене iPhone 15 Pro Max, а в лівій руці realme C53. Як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей. Не знаю, наскільки це буде мотивувати вас до купівлі, однак останнім часом компанія Realme заграє таким чином зі своїми потенційними користувачами. То блок камер, яку Apple зробили, то Dynamic Island. Так, він не такий функціональний, проте зовні виглядає точнісінько, як у продуктів від компанії Apple. З цікавого також можу відзначити надтонкий корпус, менше 8 мм, і це набагато менше, ніж у того самого iPhone 15 Pro Max. А ще у нього доволі невелика вага, а саме 181 грам. Враховуючи діагональ дисплея 6,74 дюйма, це реально небагато. Як класичний ультрабюджетний пристрій, цей смартфон може похизуватись наявністю міні-джека, царського лотка для сім-карт і карти пам'яті. Хоча, якщо чесно, я не розумію, чи знадобиться вона вам, бо навіть в базовій модифікації тут 128 ГБ. Ну і на правій грані розташувався сканер відбитків пальців. Його вбудовано в кнопку живлення. Працює він плюс-мінус так само, як і на інших бюджетниках. В цілому до нього у мене претензій немає. Чого я не можу сказати про обличчя realme C53. Я розумію, що це ультрабюджетний смартфон, однак, друзі, краплеподібний виріс. Я знаю, що конкуренти, багато конкурентів вже пропонують Звичайний виріз під фронтальну камеру, без оцієї краплі, яка з'явилася на ринку ще там 4-5 років тому. Товщина рамок також доволі велика, однак, друзі, критикувати за них ультрабюджетний смартфон я точно не буду. Тож, підсумовуючи стосовно зовнішнього вигляду, що ми маємо? Тонкий, легкий, трохи люксовий, айфоноподібний смартфон. Рухаємось далі. Дисплей. Як я вже сказав раніше, його діагональ складає 6,74 дюйми. Матриця IPS, частота розгортки 90 Гц і, увага, роздільна здатність HD+. Так, друзі, тут немає Full HD, і, як на мене, це другий мінус. З одного боку. Але з іншого боку, за рахунок того, що роздільна здатність тут HD+, він працює не гірше за смартфони вартістю 10-11 тисяч гривень. Справа в тому, що швидкість роботи напряму залежить від потужності процесора, роздільної здатності, оптимізації системи і так далі. І от коли встановлюють Full HD роздільну здатність і слабкий процесор по типу там Helio G80, система лагає. Так, коли ти просто дивишся на статичне зображення, воно тобі подобається. Однак, коли ти починаєш клацати, гуляти десь по інтерфейсу, він постійно фрізить і так далі. Це некомфортно. Тут такої проблеми у вас не буде. Тож, як то кажуть, щось Бог дав, щось Бог забрав. Тут вже судіть самі, що для вас важливіше. В принципі, я не можу сказати, що дисплей прямо огидний. Тут нормальні кольори, з ним можна контактувати, і якщо враховувати те, що цей смартфон швидше за все будуть купувати для бабусь, дідусів, дітей, його буде достатньо з головою. Тим більше тут немає ніяких проблем з шим, тобто втоми очей з IPS-матрицею точно не буде. Ще однією несподіванкою для мене стало використання процесора від компанії Unisoc, а саме чипа T612. Багато з вас не розуміється в цьому залізі, скажу чесно, я сам нещодавно для себе відкрив чипи від компанії Unisoc, бо раніше я отак от всі казав, що всі вони лайно. Однак, після того, як я зробив порівняння чипів бюджетних від компанії Mediatek, а саме там G80, G85 і цього T612, я зрозумів, що у них плюс-мінус однаковий рівень. В будь-якому випадку в цьому сегменті ви не отримаєте надпотужне рішення. Ви це маєте розуміти. Все, що нам потрібно від процесора в цьому сегменті, це те, щоб інтерфейс у нас не лагав, щоб нормально там була енергоефективність, щоб він довго тримав заряд батареї. І з цим осим у Unisoc T612 проблем, в принципі, немає. Я вам реально кажу, що інтерфейс тут працює досить швидко. І навіть якщо ви будете запускати там 3, 4, 5 одночасно додатків, вони реально будуть триматися у фоні, бо тут цілих 6 ГБ оперативної пам'яті. Для бюджетника це немало. І в базі вам одразу пропоную 6 ГБ оперативки і 128 ГБ постійної пам'яті. Інших варіантів немає. Тож погодьтесь, в принципі, все не так і погано. А коли ви побачите приклади, зроблені на основну камеру, і згадаєте цифру 5999 гривень, Я впевнений, ви здивуєтесь. Однак перед цим я маю вам розповісти, що цей смартфон випускається для двох різних ринків: глобального ринку і індійського ринку. Так от, для ринку Індії цей апарат отримав основну камеру на 108 мегапікселів, для глобального ринку на 50 мегапікселів. Однак не поспішайте засмучуватись, спочатку подивіться приклади, які я зробив. Так, це ні в якому разі не топ-камерафон, і він знімає гірше за своїх старших братів, таких як realme C55 чи Realme 10, однак для свого сегмента це доволі непоганий рівень. Особливо мене здивував скінтон, він тут правильний. Я вам скажу навіть більше, у деяких смартфонів вартістю 10-11 тисяч гривень зі скінтоном є реальні проблеми. Тут цих проблем немає. Так, у мене є питання до динамічного діапазону, деталізації, однак, люди, треба пам'ятати, що вартість цього смартфону становить 5999 гривень, і це офіційний прайс. Окрім основної камери, тут також є датчик глибини, чи, як я звик його називати, затичка. Ось такі портрети виходять за рахунок нього. Судіть самі, добре це чи погано. Що стосується відеозйомки на основну камеру, максимальна роздільна здатність, в якій вміє писати цей смартфон, Full HD 30 кадрів на секунду. Тут немає ніякої стабілізації, навіть електронної, тож якість ви бачите самі. А ось таким чином знімає його 8-мегапіксельна фронталка. Знову зірок з неба не хватає, однак це все ж таки бюджетник. І ось такої якості відео ви зможете записувати для сторіс, рілсів чи тіктоків. <laughs> Друзі, це був жарт. Ні в якому разі не треба цього робити. Бо фронтальної камери цього смартфону максимум, на що вистачить, це на те, щоб відправити відеоповідомлення своїй коханій, чи якщо ви дитина своїй матусі, чи якщо ви бабуся, відео своєму онуку. Ну, ви зрозуміли. Добре, рухаємось далі. Що тут ще є цікавого? Як я казав спочатку відео, мені сподобався його час автономної роботи. Всередині realme C53 встановлено акумулятор ємністю 5000 мАч. Також він підтримує швидку зарядку потужністю 33 Вт. Заряджається батарея стандартним блоком живлення трохи довше однієї години, що для ультрабюджетника реально дуже добрий показник. Це швидше, ніж заряджається iPhone 15 Pro Max. Ну так, для розуміння. А от повного заряду батареї легко вистачає на 1,5-2 дні роботи, якщо ви не будете дуже сильно на нього налягати. А ви швидше за все цього не будете робити, бо грати на ньому неможливо, верніше можливо, але тільки в казуальні ігри і все. А так, я впевнений, що здебільшого люди будуть користуватися месенджерами, гортати сторінки в браузері, новини, ну це все. От і в таких сценаріях він реально буде жити 1,5-2 дні. Так, що я ще з важливого забув сказати? Він підтримує дві сім-карти, тут немає Звука, тільки монозвук, якість просто нормальна для ультрабюджетника, не більше. Працює він на 13-й версії Android. Швидше за все, хоча б одне оновлення зеленого роботу він точно отримає. Тобто 14-й Android варто чекати. Ну і наявність NFC з працюючим Google Pay, безконтактні платежі, все тут теж є. І для ультрабюджетника це прямо вау. Не так, щоб в 2023 році це прямо вау, однак на ринку є багато смартфонів без цієї функції. А в нашій країні вона доволі популярна. Добре, я вважаю, що ви вже зрозуміли, що це за звір. Тепер давайте перейдемо до його кілер фічі. Кажуть, що у нього броньований дисплей. Я бачив купу відеороликів в інтернеті, де за допомогою екрану цього смартфона забивають цвяхи в дерево. І ми зараз підтримуємо цей челендж. Я взяв тут декілька цвяхів, і ми реально з вами подивимося, чи правда це, чи неправда. <laughs> Так, друзі, чесно кажучи, мені трохи лячно. У мене тут є багато цвяхів. Сатошик, покаж. Будемо починати з такого піздючого, малесенького, такого, от такого, от такого. Ось, і будемо потім оберти набирати. <laughs> Слухай, так я ще цвяхи не забивав смартфоном. А? Ну поки що він живий. <laughs> Живий. Живий, ти це бачиш? Я, <laughs> чесно кажучи, в шоці. Ти бачив, да? Так, це малий такий дружаня. Ну давайте спробуємо одразу, да? Отакий прям серйозний цвях забити. Диви на нього. І тут, щоб ви розуміли, доволі щільна деревина. Вона така непроста. А ну-ка. Ой-ой-ой, тут, мені здається, йому кінець буде. Я прям впевнений, бо він зовсім не йде. Щось мені стрьомно. І залежить багато, я думаю, ще від того, щільна деревина, воно взагалі не йде. Слухай, ну <laughs> йому вже респект реально за оцей. Я хочу довести це до кінця. Я хочу довести це до кінця. Ай-яй-яй, я пальцем вдарився. Так, валимо далі.
Він живий. Він живий. Не. Все працює. Я не знаю, чесно кажучи, як це може вам знадобитись в реальних сценаріях. Проте, ну, я не можу не підтримати цей челендж. У мене вже, чесно кажучи, рука болить. Все. Він живий, я не бачу сенсу просто продовжувати цей треш. Ну ось такий, друзі, смартфон realme C53. Пишіть в коментарях, чи вражені ви, чи ні. Ось, чи потрібен в смартфоні настільки броньований екран. Ось і чому такі броньовані екрани не встановлюють в девайси там за 10-11 тисяч гривень, мені це трохи <laughs> незрозуміло. Ось, ставте вподобайки, якщо сподобалося, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!